Привіт! Ти на каналі, де є різноманітні вирішення до задач з фізики та математики зі школи. Ми з вами сьогодні беремо тему середня швидкість зі збірника задач фізика 7 клас Гельфгата Ненашева за 2015 рік. Отже, переходимо до умови задачі. Спортсмен біжить стадіоном. Перше коло він пробігає зі швидкістю 12 км на годину, а друге зі швидкістю 10 км на годину. Скільки разів відрізняється час проходження першого і другого кіл? Отже, запишемо дано. В нашому варіанті в нас є швидкості перша та друга. Перша швидкість – це 12 км на годину, друга швидкість – це 10 км на годину. Далі в нас неявно показано, що в нас є відстань. Перше коло та друге коло. Так як стадіон у нас, по суті, від пробіганих кіл не міняється ні в розмірах, ні в відстані, то ми робимо висновок, що він перше коло та друге коло пробіг однакової відстані. Тобто у нас L1 дорівнює L2. Далі що ми записуємо? Нам потрібно знайти, в скільки разів відрізняється час проходження першого і другого кіл. Тобто нам потрібно знайти відношення, наприклад, другого до першого. Тепер ми будемо записувати головну нашу формулу та рішення до задач. Отже, головна наша формула – це формула швидкості. Швидкість дорівнює відношенню відстані на час. Тепер ми з вами звідси виразимо час. T звідси дорівнює, як L поділити на V. Чому? Тому що в нас внизу можна біля V записати одиницю. Тепер звідси, щоб знайти T, необхідно навхрест перемножити одиницю та L та на те, що залишиться, на V поділити. 1 помножити на L буде L, і ми поділимо на V. От звідки ми взяли цю формулу. Тепер ми запишемо цю формулу для часу для T1 та T2, тобто додамо індекси. T1 буде дорівнювати як L1 поділити на V1. T2 буде дорівнювати як L2 поділити на V2. Тепер запишемо нашу формулу для T2, яке ділиться на T1. T2 права частина. L2 поділити на V2. Оця дробова риска – це, по суті, те саме, що й ділення. Далі в нас іде T1. T1 права частина. L1 на V1. Тепер ми з вами будемо обраховувати. Для того, щоб порахувати таку дію, ділення, нам необхідно другий дріб перевернути місцями чисельник та знаменник. Тепер у нас V1 піде вгору, а L1 піде вниз. Перший дріб ми не чіпаємо, записуємо множення, вгорі буде V1, внизу L1. Далі ми також пам'ятаємо, що L1 дорівнює L2, а отже ми можемо замінити. Нехай ми всюди поставимо L2, Тобто замість L1 тут буде L2. І тепер ми бачимо, що вони скоротяться. Тобто в нас залишиться тільки V1, яке поділиться на V2. Тобто наша формула T2 поділене на T1 дорівнює V1 поділене на V2. Підставляємо. V1 має 12, V2 має 10. Ділимо 12 на 10, буде як 1,2. І з чому у нас буде йти вимірювання? Так як наше питання, в скільки разів відрізняється час проходження, нам потрібно сказати, в скільки разів воно відрізняється. Нам не потрібно було шукати конкретно ні час, ні відстань, ні швидкість, бо час вимірюється в годинах або секундах, швидкість в кілометрах на годину або метрах на секунду, а відстань в кілометрах або метрах. А в нас питається, в скільки разів відрізняється, тобто нам однозначно зразу задали шукати відношення часів. А відношення у нас в даному випадку години і години при діленні скоротяться і буде тільки разів. Тобто, що ми можемо записати у висновку? Ми можемо записати у висновку, що Т2 більше за Т1 у 1,2 рази. Мотоцикліст першу половину часу їхав зі швидкістю 100 км на годину, а другу зі швидкістю 80 км на годину. Скільки разів відрізняються шляхи, які проїхав мотоцикліст за першу та другу половину часу? В даному випадку наш час – це була цілісна, наприклад, 1 година. Нам кажуть, що половину часу він їхав зі швидкістю 100 км на годину, тобто 30 хвилин він так їхав. І решту часу він їхав з меншою швидкістю 80 км на годину. Але в даному випадку в нас час щось одне, наприклад, 1 година, і поділена на два однакових кусочки Т1 та Т2. Вони між собою по значенню у нас схожі. Тобто можемо записати таке, що в нас перша половина часу дорівнює другій половині часу. Т1 дорівнює Т2. Далі ми запишемо швидкості. В1 дорівнює 100 км на годину, В2 дорівнює 80 км на годину. Нам необхідно знайти відношення відстаней. Відстаней першої до другої. Тепер запишемо нашу найголовнішу формулу. V дорівнює L поділити на T. Звідси L дорівнює як V помножити на T і поділити на одиницю. Але так як при діленні на одиницю нічого кардинального не змінюється, то ми запишемо тільки V помножити на T. Звідси запишемо для кожної окремої компоненти. L1 дорівнює V1 помножити на T1, тим часом як L2 дорівнює V2 помножити на T2. Тепер підставляємо в нашу шукану формулу. L1 поділити на L2 дорівнює. Замість L1 пишемо V1 помножити на T1, замість L2 запишемо V2 на T2.
Також ми пам'ятаємо, що кусочки часу у нас подібні, схожі, точніше навіть рівні, і через це ми з вами можемо записати замість Т1 Т2. Низ ми не змінюємо. Скорочуємо Т2, і у нас виходить формула V1 на V2. Тепер запишемо ще раз цю формулу нижче і будемо підставляти наші значення. 100 поділити на 80. Це як 10 поділити на 8, тобто вийде, якщо ми поділимо на 2, 5 та 4, 1,25, 1,25 разів. Тобто у нас L1 більше за L2 у 1,25 разів. Це і буде наша відповідь. Завдання виконане, і ми переходимо до наступної задачі. Пішохід пройшов 3 км за 40 хвилин, а потім приїхав автобусом 17 км за 20 хвилин. Визначте середню швидкість руху пішохода на всьому шляху. В даному випадку запишемо дано. В нас є перша відстань 3 км, перший час, який має 40 хвилин, друга відстань 17 км та другий час 20 хвилин. Нам потрібно знайти середню швидкість. В даному випадку ми спочатку дивимося на дано. У нас є кілометри, хвилини, кілометри та хвилини. Тобто, краще всього нам, якщо переводити, то хвилини у години, а тоді вже перевести нашу середню швидкість з кілометрів на годину в метри на секунду. Тобто давайте ми переведемо час перший 40 хвилин з хвилин у години. Тоді ми 40 поділимо на 60, і це вже буде у годинах. Забираємо 1 0, 4 шостих і ділимо на 2 верх та низ, буде 2 третіх години. Також переведемо так само Т2, буде 20 хвилин або 20 шістдесятих години. Забираємо 0, це буде 2 шостих, або ділимо верх і низ на 2, вийде 1 третя години. Тепер запишемо формулу, яку ми будемо використовувати середньої швидкості. Як L1 додати L2, поділити на T1, додати T2. Середня швидкість при підстановці у нас буде дорівнювати 3 плюс 17 поділити на 2 третіх плюс 1 третя. 3 плюс 17 буде 20, 2 третіх і 1 третя має однаковий знаменник, тому я верх додаю. 2 плюс 1 буде 3 третіх. Низ я не чіпаю через те, що це в нас знаменник. При додаванні чисельники ми його не чіпаємо. Отже, далі ми запишемо, що 3 поділити на 3 – це буде одиниця, 20 поділити на 1 буде 20 км на годину. Можемо залишити таку відповідь, а можемо перевести. Для того, щоб перевести середню швидкість, нам необхідно наше число помножити на 1000 і поділити на 3600. Чому? Тому що в одному кілометрі 1000 метрів, І в одній годині у нас знаходиться 60 хвилин, а 60 хвилин – це 60 по 60 секунд. Тобто вийде 3600 секунд. Тому 1000 буде вгорі, а 3600 буде внизу. Тепер ми забираємо зайві нулі, які нам не потрібні. Можемо поділити 20 та 36 на 4, вийде 5 та 9. 5 помножити на 10 буде 50, дев'ятка буде внизу. При діленні в нас вийде з вами число 5,55, або якщо ми заокруглимо, 5,6 метра на секунду. Тобто бачимо, що наша цілісність відповіді зберігається, коли ми тримаємо відповідь в кілометрах на годину. Але якщо це контрольна робота, краще записати нашу відповідь у двох варіантах: в кілометрах на годину та в метрах на секунду. Переходимо до наступного завдання. На перегонах велосипедист проїхав спочатку 15 км зі швидкістю 45 км на годину, а потім ще 28 км зі швидкістю 42 км на годину. Визначте середню швидкість руху велосипедиста на всій дистанції. Запишемо собі дано. В нас є початкова відстань 15 км та швидкість перша 45 км на годину. Та є друга відстань 28 км зі швидкістю 42 км на годину. Що нам необхідно знайти? Нам необхідно знайти середню швидкість. Можемо одразу записати формулу цієї середньої швидкості. V середня дорівнює L1 плюс L2 поділити на T1 плюс T2. В даному випадку ми бачимо з вами, що в нас немає T1 та T2, тобто нам потрібно їх спочатку якось знайти. Ми згадуємо собі, що в нас є формула V дорівнює L на T, а також, що ми вже виражали T з цієї формули, що це у нас L поділити на V, і тепер будемо шукати T1 та T2. T1 дорівнює як L1 поділити на V1, тобто в нас вийде 15 45, ділимо верх та низ на 15, вийде 1 третя, і у нас була відповідь в кілометрах на годину, в кілометрах, тобто вийде тільки годин. Далі, Т2 у нас буде дорівнювати L2 на V2, тобто буде у нас 28 ділене на 42, ділимо верх та низ на сімку. У нас вийде 4 шостих, ділимо на 2, вийде 2 третіх години. Тепер вже ми будемо підставляти верхню формулу середньої швидкості. В середня дорівнює L1 це 15 плюс L2 це в нас вийде 28, поділити на 1 третя плюс 2 третіх.
15 плюс 28. Це в нас вийде 43. 1 третя плюс 2 третіх ми додаємо вверх, а низ не чіпаємо. 3 поділити на 3 буде одиниця, тобто вийде 43 км на годину. В даному випадку також можемо нашу величину перевести в систему Сі. Для цього ми помножимо на 1000 метрів та поділимо на 3600 секунд. Забираємо зайві нулі. 43 помножити на 10 буде 430, 36. При діленні у нас вийде 11,94, бо якщо ми заокруглимо 11,9 метра на секунду. Також бачимо, що нашу відповідь краще зберігати в кілометрах на годину. Там у нас немає жодних заокруглень. Гарне ціле число. У відповідь ви також вписуєте середню швидкість, показану в кілометрах на годину та в метрах на секунду. Переходимо до наступного завдання. Автомобіль проїхав спочатку 45 км зі швидкістю 90 км на годину, а потім ще 75 зі швидкістю 100 км на годину. Визначте середню швидкість руху автомобіля на всьому шляху. Запишемо дано. У нас є відстань 45 км. Також у нас є швидкість 90 км на годину. Друга відстань 75 км. Та друга швидкість 100 км на годину. Нам потрібно знайти середню швидкість. Задача дуже схожа на попередню. В даному випадку теж запишемо собі, що середня швидкість рахується за формулою L1 плюс L2 поділити на T1 плюс T2. Знову нам не вистачає часів. Згадуємо, що T1 у нас дорівнює L1 на V1. Можемо одразу підставити це 45 дев'яностих. Якщо ми поділимо і верх, і низ на 45, у нас вийде 1 друга. Час в нас вимірюється у годинах. Далі T2 у нас буде дорівнювати як L2 на V2, тобто вийде в нас 75 сотих. Якщо ми поділимо і верх, і низ на 25, у нас вийде 3 четвертих години. Далі ми підставляємо все, що ми знайшли, в середню швидкість. 45 плюс 75, яке ділиться на 1 другу, плюс 3 четвертих. Вгорі у нас вийде 120, а от внизу буде цікавіше. В нас внизу 2 та 4. Ми мусимо знайти спільний знаменник, тобто таке число, яке ділиться і на 2, і на 4 одночасно. Це число 4. Якщо ми 4 поділимо на 2, нам У нас вийде 2. Якщо ми 4 поділимо на 4, в нас вийде 1. Перемножуємо наш верх. 2 помножити на 1 буде 2, плюс 1 помножити на 3 буде 3. Тобто вийде 120 поділити на 5 четвертих. Ця риска ділення у нас є, ну, скажімо так, більш важлива, <laughs> якщо можемо так сказати. В даному випадку ми можемо записати 120 числом, оцю риску ми запишемо двокрапкою і 5 четвертих перепишемо. Що тепер ми будемо робити? В нас перше, ми не чіпаємо 120, а при діленні другий дріб перевертається. 5 четвертих перевернеться, 4 піде вгору, а 5 піде вниз. Чому саме такий запис? Тому що в нас 120 цілих, це те саме, що 120 перших, тобто тут мала бути одиничка, але так як при діленні на одиницю нічого суттєво не міняється, також у нас з вами воно знаходиться зараз внизу, і це є перший дріб, тобто воно не буде суттєво впливати на результат, тому я зразу записала 4 п'ятих. Тепер вже діло математики. Ми 120 поділимо на 5, у нас з вами вийде 24, і 24 необхідно помножити на 4 і поділити на 1. У нас вийде 96 перших або 96 кілометрів на годину. Також ми можемо з вами перевести дану величину в метри на секунду. Нам необхідно помножити на 1000 і поділити на 3600. Тепер ми забираємо зайві нулі. У нас вийде 960, яке поділиться на 36. При діленні в нас вийде число 26,67 метра на секунду, або якщо ми заокруглимо, буде 26,7 метра на секунду. І знову запишемо повністю всю відповідь. Наша відповідь може бути або як 96 км на годину, або показана в метрах на секунду. Підписуйся, лайкай, поширюй своїм друзям це відео далі, щоб чим більше було українського контенту в Ютубі. До зустрічі!